Досить поширеним міфом є те, що Києво-Печерська лавра – це нібито проросійське середовище. Києво-Печерська лавра – це чоловічий монастир Української православної церкви, і в цьому монастирі здійснюється щоденна молитва за нашу країну, за нашу владу, за наш народ і за наше військо. І ця молитва, вона лунає від ранку до пізньої ночі. Монастир, крім цього, видає ще і духовну, і богослужбову літературу, і просвітницьку літературу, яка, власне, і формує український народ, і яка видається не лише російською мовою, але і українською мовою. Крім того, монастир в умовах цієї війни допомагає і нашим воїнам, і нашим вимушеним переселенцям, і усім тим нужденним, які потребують допомоги. Ця допомога і звершується амуніцією, і ліками, і продуктами харчування, і одягом, і здачею крові, усім тим, що церква може зробити для нашого народу. Але Києво-Печерська лавра – це не лише чоловічий монастир Української православної церкви. Тут знаходиться ще й адміністративний центр нашої церкви. Це Київська митрополія, це резиденція предстоятеля Української православної церкви, митрополита Київського і всієї України. І ми можемо побачити, що на найвищому церковному рівні Священний Синод, Собор єпископів, Собор Української православної церкви з самих початків війни ще у 2014 році засуджував військові дії Росії проти України, засуджував військову агресію і закликав до примирення і до пошуків врегулювання цього військового конфлікту. У 2022 році, коли почалася повномасштабна агресія Росії проти України, наш предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, першим з релігійних лідерів звернувся до народу України з закликом захищати свою батьківщину, об'єднатися у любві до Бога та України, допомагати один одному та бути мужніми. Крім того, Києво-Печерська лавра – це ще й місце, де розташовується Київська духовна академія і семінарія. Це найвищий навчальний заклад Української православної церкви. Крім того, це ще й науково-богословський та дослідницький осередок нашої церкви. Тут готуються священнослужителі Української православної церкви, науковці, богослови, історики, каноністи, ті люди, які присвячують своє життя вивченню нашого минулого і спадщини нашої української церкви. Київська духовна академія готує видання наукові, просвітницькі, дослідницькі, в тому числі українською мовою. Це і підручники з богословських та історичних дисциплін, це переклади богослужбових текстів та Святого Письма сучасною літературною українською мовою. Крім того, ми можемо дійсно прослідкувати, що Київська духовна академія організовує щорічні наукові, науково-практичні конференції. І ці конференції присвячені спадщині нашої церкви, нашого народу. Є дуже багато спільних проєктів Київської духовної академії з іншими науковими та освітніми установами України, як церковними, так і світськими. І це все підтверджує те, що насправді Києво-Печерська лавра є осередком українського духовного життя. Це діяльність і на рівні адміністративного центру Київської митрополії, і на рівні чоловічого монастиря, і на рівні Київської духовної академії і семінарії. І сьогоднішня ситуація, яка склалася навколо Києво-Печерської лаври, події останніх днів також яскраво свідчать про те, що в лаврі знаходяться українські громадяни, що в лаврі знаходяться патріоти нашої держави.